Скоро 25 і мене накриває, чому я ще досі не мільйонер? А ви про що думаєте? Не можу сказати, що нічого не робив. Є збереження близько 10 тисяч баксів. 10 тисяч баксів, мільйон, ну, залишилось трошечки, 1% є. Але це і не та сума, яка змінить життя. Вчу активно англійську мову. Молодець. На даний час працюю в таксі. Молодець. Надіюсь, хоча б до 30 зможу реалізуватись і бути середнім класом. Але не покидає думка, що все одно не зможу жити тим життям, коли був би молодим і багатим. Слухай, ну, перша така у мене думка, що у тебе забагато часу, якщо ти сидиш і про це думаєш. Макс, Теска, у тебе, значить, задохуя часу, якщо ти сидиш і думаєш про те, а що б було в моєму житті, якби я був багатим ще, коли мені там було двадцятка. Це для тебе, так би мовити, такий дзвіночок, що треба, мабуть, не тільки вчити англійську і працювати в таксі, а ще чимось займатися. Чи ще більше вчити англійську і ще більше працювати в таксі. Розумію, що здатись не варіант, але часто опускаються руки, коли бачу 18-річних мільйонерів. Що скажеш? Слухай, я коли бачу людину, скільки б їй років не було, у якої грошей більше, ніж у мене, ну, мені якось, це мені може бути неприємно. Кожен з нас є людиною, є заздрість, це звісно. Ніхто не каже, що ви повинні бути як ангел, янгол, і взагалі у вас не може бути емоції заздрості. Але, чуваче, саме головне питання, яке ти після цього собі повинен задати: добре, що я буду робити, якщо я хочу так само? Ну, ми не кажемо, що в 18 років повернутися на машині часу, да, і стати 18 мільйонером. Якщо я зараз хочу бути мільйонером, у тебе буде відповідь. Можливо, вона тобі не сподобається. Тому що, можливо, там буде відповідь така, що, чуваче, тобі доведеться і працювати в таксі, і вивчати англійську, і здобувати нову професію, наприклад, вивчати IT. Тобі доведеться там спати по 5-6, а може менше годин, напружуватись, їбошити таке. Можливо, тобі не сподобається така відповідь. Але, в принципі, ця відповідь є. Для більшості хлопців така відповідь є. Ясно, що є там якісь варіанти, коли там відповідь важко знайти, якщо ти живеш в якомусь маленькому місті, якщо ти там інвалід, якщо, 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 якщо. Але в більшості випадків така відповідь є. Так ось, якщо ти сидиш і думаєш, але насправді не вйобуєш, ну так думай, що я тобі можу сказати? Ну так думай. В чому питання заключається? Що скажеш? Я скажу, що я не думаю про те, а що б було, якби у мене було багато грошей, коли мені було б 20. Навіщо про це думати? 20 мені вже не буде. Я думаю про те, що я буду робити сьогодні, що я буду робити завтра.
Якщо кажемо зараз під час війни, що відбувається, інколи думаю, що я буду робити через тиждень, але там якихось далекосяжних планів не будую. Ось і все. Ось про що я думаю, про своє життя. Не про життя 18-річних мільйонерів, а про своє життя. Ось і все. Ну, не знаю, наскільки тобі ця відповідь сподобається, але це також для всіх, в тому числі, план на майбутнє. Думайте більше про свої дії та про своє життя.